Дивіться. Ми заходимо. От дивіться, тут різні костюми були під час цього періоду, коли цей замок був. От фігурки. От замок як виглядав. Картини, от. Адам Миколаїв Синявський. Марія Софія Черноминська. Там далі от. Далі якісь камені. Свалила. Далі. Драматичні, трагічні сторінки замку. От його, може, в ці моменти якось зламали, розруйнували, коротше. Я прочитаю та напишіть коментарі. Далі. Всякі споруди. То коли раніше малювали, то фільм, типу. То у нас замок Синявський в долі Ференський. От там я і люди. Дальше. Дальше. От. Архітектура. Будували.
Треба рівень вологи, воно отримати, знаєш?
Дальше от. От статуї. Це у нас костюми та авторські колекції, ага. От. От. Адам Миколаїв Синявський. Ось от ще. А тут от Еліжеба Гелена Синявська. От. Вони тут, може, сиділи за столом. А це шахмати майбутнє. То шахмати, дивіться. То шахмати майбутнє, то шахмати минулі були. І то називається от.